І давайте ми з вами, дітки, зробимо аплікацію гарнюсінького веселого котика і почастуємо його рибкою і сосисочками. От, я вже приготувала шаблончик котика. Такий шаблончик вам, дітки, дорослі можуть допомогти вирізати. І зараз я обведу цей шаблон маркером. От я вже обвела маркером шаблон котика. А тепер буду намащувати все зображення котика клеєм. Вушка намащую, голову, тулубчик, лапки і хвостик. Дітки, вам дорослі також можуть допомогти нарізати отаких пухнастих ниточок, щоб котик у нас получився теж пухнастим і м'якеньким. Двома ручками можна брати ниточки і сипати на зображення котика, яке ми вже намастили клеєм. Так буде і швидше, і веселіше. А потім охайно можна притиснути серветочкою.
А деякі залишки ниточок, які не приклеїлись, упадуть в тарілочку. Я вже приклеїла котику очі, носик, вуса, ротик. І в нас получився пухнастий м'якенький котик, який дуже полюбляє їсти рибку і сосисочки. Смакуй, будь ласка, котик, на здоров'я. Няу, каже котик. Дякую.